Висохла та потріскана земля поросла рослинністю. Такий вигляд нині має один із ставків, що у мікрорайоні Огнівка. Невелика кількість води залишилась лише посередині.
Оце зараз дивитися на оцю всю біду нам дуже важко. Ми вирощуємо тут свої, свої городи, і нам це, це дуже важко стало. Ну не цьому, даже не, не цьому суть. Ви розумієте, нам зберегти треба оце все. Ну як же ж так, не раді огородів, зрозумійте мене. Ну нельзя наблюдати на те, як воно все зараз руйнується і все погибає.
За словами місцевих жителів, пересихає водойма так уже вдруге. дві тисячі двадцять четвертого року це спостерігали наприкінці липня. Цьогоріч вода у ставку почала зникати вже у травні, додала Олена Анісімова.
Він наповнився за всю зиму, він хорошо наповнився, і в нас був повний, повний ставок був. Але зараз, оце вже з першого, де-то, де-то з кінця травня, начала червня, він оце буквально на глазах він почав висихати.
Ймовірною причиною пересихання цього ставка місцеві називають створення штучної дамби неподалік жителями. Це, за їхніми словами, перекрило доступ води, яка перетікала сюди із сусіднього ставка. Нині тут тече лише маленький струмок.
Там уже води немає, десь отам перекрите. Можливо, це наше припущення, але якраз декілька років, як тільки вони потріб, стали свої, свої ставки там огоражувати, оце отак везде все обустраюватися, якраз наш ставок почав засихати.
Каскад ставків у мікрорайоні Огнівка на балансі комунального підприємства «Декоративні культури». Як повідомив Суспільному керівник підприємства Ігор Ляшко, аби виявити причину висихання цієї гідроспоруди, необхідно провести її обстеження.
Для цього нам потрібно буде залучити профільних фахівців, гідротехніків, які б здійснили технічну оцінку стану споруди. І потім уже за результатами цього обстеження будемо визначатися із обсягом необхідних робіт. Зараз ми шукаємо гідротехніків, з якими можна заключити договор на обстеження. Не так просто їх іще знайти.
У березні цього року правоохоронці та фахівці Держекоінспекції пушкарівські ставки вже обстежували. Робили це тому, що в один із них витікали брудні стоки. Тетяна Весна, Поліна Гончаренко, Суспільне новини Полтава.